Дніпропетровська обласна рада в співпраці із благодійним фондом «LUkraine» співпрацює уж майже півроку. Ми отримували шкільне обладнання, меблі для закладів освіти, а ось зараз наші заклади охорони здоров'я міста Кривого Рогу – це онкологічний диспансер, десята лікарня, шістнадцята лікарня, медичний коледж Дніпропетровської обласної ради отримали медичне обладнання. А саме двадцять один апарат гемодіалізу, який буде допомагати людям, які мають е, почечно-ниркову недостатність, е, ліжка медичні, які регульовані і які слугуватимуть пацієнтам для комфортного перебування на лікуванні. Ну і багато медикаментів, е, також візки, е, багато засобів, які будуть допомагати нашим людям на Криворіжжі. двадцять один апарат гемодіалізу, п'ятнадцять ліжок з матрацами, матраців ще додаткових в гарному стані нових близько шістдесяти. І ось ми плавно їх передаємо на наші лікарні. Я вів переговори <laughs> із колегами пані Тетяною Чебаною, Миколою Васильовичем Лукашуком, головою Дніпропетровської обласної ради, щоб із Бельгії, з Брюсселя ця допомога надійшла саме в наш регіон.